Мої вітання, друзі, вас вітає товариство Технодвір. Хочу вам представити і порекомендувати тракторець Massey Ferguson шістдесят чотири вісімдесят на сто тридцять п'ять кінських сил. Це альтернатива бюджету по John Deere. Я ні в якому разі, зверніть увагу, не порівнюю два трактори John Deere і Massey. Я порівнюю як бюджетний варіант, тому що Massey Ferguson дві тисячі п'ятого року, сто тридцять п'ять коней, дешевший на п'ятнадцять-двадцять тисяч євро від John Deere такого ж самого дві тисячі п'ятого року з такими самими параметрами. Тому, коли є обмеження в бюджеті, в господарстві, але потрібно саме такий трактор, я рекомендую саме Massey Ferguson. Не New Holland, не Case. Можете мене захейтити, але суть в тому, що якби в Європі, в Європі на, в перших рядах іде Fendt John Deere, в других рядах іде Claas, Massey Ferguson, Valtra. А в третіх рядах вже йде Case, New Holland, ну і, і решта і так далі. Тому Massey Ferguson досить цікавий трактор, він потужний, він надійний, ну він реально крепкий. В даному тракторі шість циліндрів, двигун Perkins, стурбований, трактор нелегкий, трактор важить в районі сім з половиною тонн. А якщо е, врахувати передню навіску і е, саму конструкцію для фронтального вантажувача, там який хоч буде сім з половиною тонн. Самого фронтального немає, француз забрав, але це не є проблема, це бистрозйом, ми можемо підібрати і встановити, якщо комусь потрібно. Повністю вся установка є, все воно підключено, пульт управління підключений і так далі. По гумі. Взаді нас практично нова гума стоїть, Альянс п'ятсот вісімдесят сімдесят ер тридцять вісім, спереді ще Мішеліни стоять. Ну, відсотків такого до, до тридцяти ще залишку є, але вона не потріскана, чотириста вісімдесят на сімдесят ер двадцять вісім. Реально класний трактор, він цікавий, він буде працювати в господарстві. Звісно, що управління навіскою з вулиці і так далі. Три пари гідровихідів, потужна навіска, мощна стоїть. Комплектація досить гарна, тому що тут є амортизуюча кабіна і стоять от пневмобалони. Комфорт, ну, я вже тут буду спорити, за John Deere кращий, тим паче дві тисячі п'ятого року.
Я поважаю, звісно, трактора John Deere, я їх прям, ну, це фаворити, але, я ще раз нагадую, тут питання в бюджеті. Я, звісно, озвучу ціну в кінці відео. Далі, в нас іде тут проста паливна апаратура е, бошовського. Двигун Perkins, я сказав. Двигун сухенький, нічого ніде не, підтих, не підтікає. З, міст звичайний балочний. Е, так що е, вага трактора, довжина трактора і амортизуюча е, кабіна е, максимально компенсує е, оцю грубість при їзді трактора. Тобто трактор не є грубий в управлінні і в комфорті. Е, так, двигун що у нас? Ну, звичайний Perkins двигун, звичайна турбіна. Кому цікаво, я вже більш детально можу показати по відеозв'язку. Далі йдемо в кабіну, подивимося. Що ми маємо? До речі, трактор щойно приїхав, ми його ще не пилососили, не чистили. Ну, пасажира сідушка. Тут у нас йде не пневмо, йде механічна на кілограми. Так, коробка передач у нас механіка. Дюна шість механічна. По типу чотири діапазони. На кожен діапазон шість передач. Управління навіскою, регулятор навіски, управління гідровиходами, вал відбору. Тут ще там пам'ять навіски, глибина, глибина захвату і так далі. Ну, далі управління світлом, кондиціонер, радейко, все як є. Заведемо, почуємо його роботу. Відразу, відразу я чую, накачується кабіна, піднімає. Ага, зчеплення треба взяти. От і завели. Що реверс? І, в принципі, все. Трактор готовий до їзди. Робота м'яка, рівномірна. Ну, Perkins, він завжди так е, працює м'яко. Е, по поводу їзди досить просте управління. Передачу включили. Включаємо передачу, реверс включаємо. І все, ми поїхали. Ага, ручничок. І ми поїхали.
Незручно мені перемикати, звісно, е, знімати телефоном і перемикати передачі, але я вам скажу, досить цікаво. Цікаве управління. Відчувається комфорт, відчувається оця мощність вся. І реверс донизу. Друзі, вартість трактора з доставкою в ваше господарство сорок п'ять тисяч євро. Більше хочете інформації, в шапці профілю є в нас телеграм-канал. Можете підписатися, я там саме швидше видаю всю інформацію. Тому так. За сорок п'ять тисяч євро я враховую, що це достойний трактор і вартий уваги. John Deere за сорок п'ять тисяч євро вийде дев'яносто п'ятого шостого року, якщо ми говоримо про хороший стан і так далі. На десять років старший. Масей дві тисячі п'ятого року. сто тридцять п'ять коней. Повірте мені, роботу робитиме хорошу. І не треба там розказувати, щось доказувати. Це є е, досить популярна марка в Європі. По запчастинах ще він не зламався, щоб його ремонтувати, але ще раз нагадую, двигун звичайний Perkins. Коробка тут хороша. Масеївська коробка, вона досить хороша коробка. Сам клас забрав Масея коробку. Ну, тобто тут коробка вже е, працює роками, як то кажуть, і е, показала себе роками. Е, звичайна гідравліка, бошовська і так далі. Нічого особливого, нереального такого немає. Якогось заморського, непонятно де, звідки ті запчасті брати. Так що так, друзі, всіх благ, пока-пока.